Привіт! Сьогодні я покажу, як встановити Джумлу. Передовсім потрібно завантажити неофіційний локалізований дистрибутив Joomla на ваш комп'ютер. Для цього йдемо на сайт української Joomla спільноти, а саме на joomla ua крапка org. Тут натискаємо на «Завантажити Joomla» і використовуємо ось це посилання, тобто під Joomla один крапка п'ять крапка десять Stable, аби завантажити Джумлу. Зберігаємо цей файл, розпакуємо його. Як вказується у нотації до цього дистрибутиву, відмінність від оригінального дистрибутиву полягає лише у наявності повного українського перекладу. Отже, заходимо у нашу директорію, вибираємо увесь цей вміст, контрол A і його копіюємо, контрол C. Тепер можна або встановити безпосередньо у корінь вашого сервера, або створити окрему теку і туди вставити скопійований вміст. Я створю нову теку і вставлю скопійований вміст контрол V. Потім на локальному сервері вказуємо шлях до директорії, в яку ми завантажили наш вміст. Оскільки на локальному сервері я завантажив Джумлу у директорію Joomla, то тут додаємо відповідне ім'я і натискаємо Enter. Перше, що ви будете бачити, це опція вибору мови для встановлення. Можна вибрати з англійської та української. Ми вибираємо українську і натискаємо Next, тобто Далі. Наступним кроком є початкова перевірка, яка звіряє, чи відповідно налаштований ваш сервер. Якщо все нормально, тиснемо Далі. Тут читаємо ліцензію і натискаємо Далі. Наступний крок – це конфігурація бази даних. Цей крок дозволяє підключитися до бази даних, яка буде використовуватись вашою Joomla. Тут слід вказати назву хоста. Зазвичай це localhost. Також треба вказати ім'я користувача бази даних, пароль і, власне, ім'я самої бази даних. Отже, налаштувавши ці параметри, натискаємо Далі.
Цей крок дозволяє встановити вбудований F T P клієнт. Оскільки цей відеоурок повинен бути простим, ми цей крок пропускаємо. Натискаємо Далі. Тепер крок Головна конфігурація, де можна вказати назву сайту, скажімо, Local Joomla. Потім потрібно вказати вашу адресу електронної скриньки як адміна. Вказуємо пароль адміністратора, підтверджуємо пароль. Також можна встановити демонстраційну версію, яка додасть стандартний вміст до вашої Joomla та відповідно налаштує розкладку фронтальної частини Joomla, тобто відповідним чином змінить зовнішній вигляд фронтальної частини. Якщо ви хочете встановити демонстраційну версію, натискаємо ось тут, якщо ж ні, то просто натискаємо Далі. Тут нам нагадують, що ми не встановили демонстраційну версію, ми з цим погоджуємось. І останнє, що потрібно зробити, це повністю видалити папку Installation. Ось ця папка, яку ми видаляємо. Тепер видаляємо installation коса риска index точка P H P, тобто йдемо до директорії Joomla і бачимо фронтальну частину встановленої Joomla. Аби потрапити до адмінпанелі, після косої риски додаємо адміністратор, ім'я користувача адмін і пароль, який ви вказали під час встановлення. Натискаємо Увійти, і ми у адмінпанелі Joomla. Ось і все. Джумлу встановлено. Дякую за увагу. Усього найкращого. Бувайте!